Біоселедець Норск Делікатес зі знижкою 39%. дев'ять і сільпо. Отже, продовжимо наше денне інформаційне мовлення. Цього тижня був реальний шанс на шляху до завершення війни, якби російський диктатор не побоявся приїхати до Туреччини. Про це заявив президент Володимир Зеленський на пленарному засіданні саміту Європейської політичної спільноти. За його словами, на театральне зусилля Москви світ має відповісти агресорці потужними санкціями, зокрема в енергетиці та банківській сфері. Our number one priority is if... Цього тижня в нас був реальний шанс зробити важливі кроки до завершення цієї війни, якби тільки Путін не злякався приїхати до Туреччини. Був готовий до прямої зустрічі з Путіним в Анкарі чи в Стамбулі і не просто до зустрічі, а щоб розв'язати всі важливі питання, на мою думку. Очевидно, що російська делегація, яка прибула до Стамбула, дуже низького рівня. У її складі немає жодної людини, яка справді ухвалює рішення в Росії. Попри це, я направив нашу команду на чолі з міністром оборони України до Стамбула, хоча б для того, щоб з'ясувати чи здатні ті росіяни справді щось вирішити? Ну, і Україна та Росія на переговорах в Стамбулі погодили обмін полонених у форматі тисяча на тисячу люди не більший пріоритет. Наголосив голова української делегації Ростемо Міров. Що ж до запровадження перемиря та проведення зустрічі високого рівня з кремлівським очільником Путіним, на який наполягав президент України Володимир Зеленський, тут видимого прогресу досягнуто не було. У міров повідомив, що наразі українська сторона зосередиться на проведенні обміну, і вже після цього будуть подальші кроки. Натомість європейські лідери. Розкритикували переговорний стиль Москви, коли делегація низького рівня висуває неприйнятні вимоги і погрожує воювати роками, відмовляючись від припинення вогню. Росія показує, що не хоче миру, лише тягне час. Заявив президент Франції Мануель Макрон. Неприйнятною назвав позицію Росії прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармера. Прем'єр Німеччини Фрідріх Мерц висловив велике розчарування тим, що Росія відмовилася цього тижня розпочати перемовини саме про мирну. Угоду. Ну і вже є заява. До речі, речника Путіна Піскова. Зацитую його. А, значить, зустріч між Путіним і Володимиром Зеленським можлива лише після того, як делегації двох країн досягнуть певних домовленостей. Про це заявив Пісков відповідно російським ЗМІ Сергій Лещенко, радник керівника ФСУ, президента України, долучається до ефіру. Вітаємо вас, Сергію. Я вас теж вітаю. Добрий день. Я вас вітаю вже і бачу. Так, ну от я б хотів відштовхнутися від тези е, піскова, тому що ми тільки що згадували про е, значить, заяви і позицію лідерів е, різних країн, зокрема європейських, щодо того, що і рівень різний, і домовленостей конкретних немає. Ну от, окрім обміну попередньо тисячу на тисячу. І хотілося б більшого прориву вже на цій зустрічі. А от, зокрема, на заклик президента Зеленського Росіяни теж не відгукнулися. В той же час Пісков коментує, що спочатку ви там на нижній. Що рівні по домовляєтеся про щось про що теж невідомо, тому що конкретної інформації немає. А вже потім будемо зустрічатися. би ви прокоментували цю ситуацію, тому що в такому е ключі і в такій динаміці можна перемовити перемовини вести ще е кілька місяців півроку, рік як говорить Мединський, який очолював власне, цю зустріч делегацію з боку Російської Федерації, цитуючи нібито Наполеона, що е перемовини треба вести під час проведення військових операцій, під час ведення бойових дій, себто вони розтягують все в часі ясно, що у Росії апетит до війни. Для них війна це національна ідея, яка об'єднала суспільство і дозволила Путіну всіх опонентів або повбивати, або вигнати з країни, або посадити в тюрми і олігархів придушити і повністю сконцентрувати всю владу. Зрозуміло, що це комфортно, і зрозуміло, що він не хоче втрачати літо тому що літній період це завжди можливість. На фронті активніше наступати ніж взимку. Це знаєте, як він там зібрав всі інгредієнти, щоб готувати там щі якісь умовно, Розпав їх на кухні, заварив, значить, все потрібне там зілля і воду на а Тут йому кажуть: зупиняйся, більше не вари. Він хоче доварити це, але це повністю суперечить всім зусиллям, які має американська адміністрація, президент Трамп, європейські наші партнери і Україна. У нас об'єднання цих позицій щодо припинення вогню. Росія цього не хоче, і Стамбул був важливий саме як момент зафіксувати цей результат. Ті бачать, хто хоче продовжити воювати і вбивати, а хто ні. Це зафіксовано з боку Америки. Чекаємо рішучих дій. Є заготовлений законопроект Линці Грема про санкції 500-відсоткове мито для тих, хто торгує з Росією, і є готовність Європи. Прийняти таке бачення теж і зафіксувати це на рівні ж європейських рішень От цей час настав, настав час діяти. Сподіваємося, партнери почують нас і вчинять так, як слід. І не буде цих намагань загравати з агресором, тому що кожне таке загравання коштує життів і не наближає нічого, окрім як впевненості Путіна в тому, що він може просто перекрити світовий порядок, що буде точно не на користь нашим американським друзям. Журналіст Аксіос видання Баракаравіт, послуговуючи, ніби нібито то своїм інсайдом пише про те, що припинення вогню те, до чого ми закликаємо не один місяць поспіль росіян, як передумова до перемовин, могла би статися лише після того, як наші збройні сили України відійдуть від тих територій, власне на яких воюють з росіянами. Себто там можна про будь-яку територію говорити. Відтак, і там і Харківщина, і Херсонщина, якщо про лівобережжя, і Донеччина, і Луганщина, врешті і натякають. На те, що ті області, де точаться бойові дії, які вписані в Конституцію РФ, це власне предмет дискусії про Крим. Вони взагалі не воліють говорити. І в мене питання одразу, чому немає конкретики після? Першого раунду перемовин все переноситься, як знову ж таки апелює мединський голова російської делегації. Значить, що проговоримо там наступні питання на наступній зустрічі, яка можливо відбудеться в червні, а можливо ще й пізніше. Чому нема конкретики, чому ми не можемо обговорювати власне пропозиції сторін? Тому що росіяни кажуть, ми напрацюємо конкретику і пропозицію на пізніше. До чого тоді була ця зустріч для чергового чергової звірки годинників? Вона була треба Путіну, щоб не злити Трампа. Бо Трамп хотів цієї зустрічі. Він закликав до прямих переговорів. Відповідно, ця зустріч відбулася як хотів Трамп. Але звичайно, Путін не хотів їхати на пряму зустріч з нашим президентом, тому що, опинившись, віч на віч, в нього б не було можливості далі продовжити воювати, адже тоді б до переговорів долучився саме Дональд Трамп. І відповідно Путін був би змушений зупиняти вогонь. А є це в його плани не входить, тому він прислав. Намагаючись таким чином принизити і американців, і нас таку низькопробну делегацію, яка, якщо ви бачили, ще навіть займається цитуванням фейкових цитат Наполеона і Бісмарка для того, щоб виправдовувати свою подальшу агресію, вони сказали, мовляв, наполеон казав, треба продовжити воювати і вести переговори паралельно, хоча немає такої цитати Наполеона, як і бісмарка, про те, що росіяни завжди вертаються за тим, що вони втратили одним словом, повна каша в голові. Використання пропаганди пропагандою фейкових історичних фактів і бажання далі воювати, тому що це дозволяє Путіну триматися при владі і за великим тарахунком вертає його в суб'єктність, тому що він, якщо не воює, то тоді відповідно він перестає бути багатьом цікавим. А так до нього постійно хтось дзвонить і каже, давайся миритися. А Що для України важливо? Для України важливо. Продовжити підтримати збройні сили в цих обставинах, тому що ніхто, крім сил оборони, не захистить Україну. Це очевидно зараз. Нам важливо зробити все, щоб західна підтримка теж тривала. І от щоб виконати ці умови, ми пройшли через Стамбул і показали знову ж таки всім, де головна причина, де проблема, в якій столиці вона в Москві. Сподіваюся, партнери нас почують, тому що для них це теж важливо, але Якщо вони нас не почують, то наслідки будуть не тільки для України, а вони будуть для всіх партнерів по всьому світу. Тому що це спокушає інші країни до агресії, напруженого навколо Тайвані нікуди не зникне, нікуди не зникне ситуація на Близькому Сході і нікуди не зникне звичайна напад на країну НАТО, які все більше. З якихось теорії змов і фантазії потрапляє в документи в промови європейських, вибачте, європейських та хотілося б, але російських чиновників, російських пропагандистів, російських на Вони прямо кажуть: ми хочемо, щоб це такі альянси, як такі альянс, як мати, просто пропонували існувати. Ну, бачите, ви говорите, от згадали кілька разів поспіль про європейських партнерів. і Їх реакцію Дональд Туск, прем'єр Польщі, виданню РМФ 24 зазначив, що європейці, ну зокрема, і поляки, не задоволені взагалі, то і рівнем, які на якому був представлений делегована російська сторона на цих перемовинах, і вимогами зокрема і те, що там росіяни не воліють і відкидають взагалі то в перемовному процесі в наступних під час наступних зустрічей європейців і навіть американців. От його теза така, але так само він говорить про те, що найближчі. Кілька днів будуть дуже складними. О, десь так пряма цитата, такий е, вигляд мала. Але в той же час, ну знаєте, на жаль, але е, представництво знову ж таки росіян на на при першому раунді е, змушує нас цитувати такого собі ньюзмейкера, знову ж таки мединського мединський каже, що вони можуть воювати і рік, і два, і десять, і наводить там якісь історичні паралелі. Е, скільки там росіяни могли воювати? Хоча це теж можна було б обговорити предмет дискусії. Є. Так, от в мене питання: що мав на увазі на ваш вашу думку, Туск про кілька днів, які можуть бути найближчі і найскладніші. А коли, наприклад, раніше Рюте, очільник НАТО, говорить про те, що там у нас відкривається вікно можливостей, буде в наступні кілька днів чи тижнів, і ми вже можемо там якось наблизити перемогу. Можливо, він мав на увазі вибори в Польщі, які зараз будуть відбуватися. Вибори президента Польщі тому що там теж вирішується майбутнє польської демократії. Але питання звичайно в тому, що. Якби це не було сумно, українці вже виробили імунітет до заяв. Буде найскладніші дні, найскладніше тижні, найскладніше роки. За рахунок того, що війна триває три з половиною роки, українці, напевно, єдина нація в світі, яка спроможна чинити опір Росії і не боїться нічого, навіть брязканням ядерною дубінкою, якого Путін час від часу дістає зі своєї нафталінової столі шухляди і намагається залякувати весін Україні буде тяжко, тому що ми маємо переконати партнерів. Що час діяти, а партнери ви бачите інколи воліють ще провести один раунд переговорів, зустрітися особисто з путіним, як ми чуємо зараз з Вашингтона, провести телефонну розмову. Можливо, це на щось вплине. Ну якщо це вплине, то ми тільки за, але щоб це не було тільки вигравання часу, тому що Путін за час літньої кампанії хоче ще кілька українських міст зруйнувати, і кілька десятків тисяч вбити власних громадян і українських на жаль теж, щоб це не було просто виграванням часу для нього. Хочеться вірити, що наші партнери цього не хочуть, не хочуть йому дати такий шанс, і вони будуть діяти рішуче. Але в даному випадку для України важливо робити свою частину і йти свою от, половину шляху. Ми свою половину шляху прийшли. Президент був в Туреччині. Делегація на вищого рівня була в Туреччині. попри це нікчемний рівень російської делегації з цим псевдоісториком України направили міністра оборони, Сирій. як не має бути під час переговорів про припинення війни, про припинення вогню. Сергій, дві хвилини ще лишається. Не можу не спитати про реакцію самого Трампа, адже спілкуючись з журналістами, зокрема відповідаючи на питання CNN, Трамп. Ну на питання чи є перешкодою до миру, да сам Путін. Він якось уникнув відповіді на це питання знову ж таки, апелюючи до нашої сторони, до нашого президента, згадуючи про якісь там козирі, і в цій частині та згадаємо про те, що в інфопросторі значить, цими днями новини, як від американських журналістів, які там інсайдами послуговуються, так само від росіян, що нібито може готуватися вже там якимось найближчим часом зустріч Трампа і Путіна. Так, от в мене питання: якщо Трамп апелює до нас, що у нас немає козирів і захищає, нібито співчуває Путіну, каже, що Путін втомився. Він має погане, значить, погане обличчя в цьому всьому, тому що ми нібито не договороздатні, якось натякаючи на це. Це то якщо така зустріч відбудеться Трамп Путін, то до чого вона може призвести в цих реаліях? Вона може призвести до того, що Трамп особисто спробує переконати Путіна не блокувати ідею, з якою Трамп шов на вибори. Ідея зупинки війни, припинення вогню з подальшим укладенням якихось договорів. Але на сьогоднішній день ми бачили реакцію Путін. Принизив Трампа за великі врахунки, відправивши цю делегацію до Стамбула, тому що саме ідею Трампа було. Зробити такі контакти прямими так само, як принизив він Трампа, коли не пішов на тридцятиденне припинення вогню на суходолі, а Україна погодилась на американську пропозицію 30 днів припинення вогню на суходолі після зустрічі в Джиді, була американська пропозиція, не українська. Ми погодилися, а Путін не погодився. Тобто, е якщо ми все таки віримо в спроможність Америки відстоювати свій національний інтерес і свою гідність, то зустріч з. Рампом і Путіном, яка можливо відбудеться, можливо, ні, ну це має бути вже остання риса, після якої має відбутися реакція Америки або припинення вогню. Якщо не буде ні того, ні іншого, я навіть не знаю на кого розраховувати в цьому буренному світі, тому що держава, яка була арбітром і яка десятиліттями. Наводила страх на Росію. Тепер просто перебуває в такому незавидному стані, коли Росія намагається нав'язати Претик Дені Америці. Цього не було ні в роки холодної війни. Цього не було ні в часи Рузвельта. Цього не було ні між першою і другою світовою війною. Но це можливо вперше в історії. Таке буде, коли Росія буде домінувати в цьому діалозі. Цього б не хотілося, тому що це не відповідає інтересам ні України, ні Америки. А але, звичайно, це суверенна держава. Вона сама вирішує в який спосіб будувати зовнішню політику. Сергію, дякую вам за долучення до ефіру. Сергії Лещенко, радник керівника корсу президента України. Цю тему ми не будемо з нашими гостями ще обговорювати.